ВІТАЛІЙ ДЕМЧУК, дід. Віталій народився шостого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в селі Жакчик Гайворонського району Кіровоградської області. Військовий із позивним «Дід» закінчив Родниківську середню школу. Після школи Віталій Миколайович вступив в училище П Т У номер дев'ять, здобув спеціальність токар-фрезерувальник. Практику відбував у Дніпропетровській області, звідти його забрали в армію. Віталій Демчук був призваний на службу в Хабаровський край. Після служби повернувся в село Родниківка, влаштувався на аеродром, де був механіком по обслуговуванню літаків. Прослужив вісім років у званні старшого сержанта. першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року одружився на Ларисі Володимирівні Демчук. У них народилось двоє дітей. У дві тисячі двадцять першому році працював в Уманській районній центральній бібліотеці водієм. Після масштабного вторгнення Російської Федерації двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вступив у лави сільської територіальної оборони Паланської громади села Родниківка. Влітку дві тисячі двадцять другого року Віталій Демчук призваний у лави Збройних сил України. Проходив службу в п'ятдесят шостій бригаді, сорок другому батальйоні другої роти, другого взводу, третього відділення. Воював під Водяним Донецької області. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року героїчно загинув у бою із рашистськими загарбниками. Вмілими діями Віталія Миколайовича було знищено кілька одиниць Б М П два з Р П Г сім та один танк. Декілька танків ворога підірвались на мінному полі. Кількість ворога перевищувала наші сили в десять разів, але вмілими діями підлеглих наступ противника був відбитий. Завдання було виконано. Його завзяття, розум, хоробрість та боротьба за ідею викликали захоплення у багатьох, в тому числі і у побратимів. Ним захоплювалися, наслідували, поважали. Він був не лише побратимом, військовим товаришем, але й другом, братом, батьком, чоловіком, сином. Будучи при житті дуже поважною, шанованою людиною, в другій роті, другому взводі і в цілому в сорок другому батальйоні, Віталій Миколайович зробив дуже і дуже багато по волонтерській допомозі через свого друга. Майже ніколи не сидів на місці, постійно був зайнятий по вдосконаленню побутових умов, вивченню і навчанню військової справи своїх побратимів. Дуже шкода, що його немає з нами, неначе хтось висмикнув стержень, на якому все трималось. Мабуть, туди забирають найкраще.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. На коліях скло, у нелюдях зло. Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов, боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.